Доброго дня всім прихильникам футболу. Четвертий тур Єврокубків уже позаду. Відео з детальним оглядом Ліги Чемпіонів уже є на каналі. Кому цікаво, завітайте та перегляньте. Ну а в даному відео ми говоримо відразу про два турніри – Ліга Європи та Ліга Конференцій. Не так детально будемо зупинятись на оглядах поєдинків, тому що їх елементарно вдвічі більше, але однозначно згадаємо всі рахунки, всі результати, ну і поглянемо на турнірне становище в усіх групах. Тож, кому цікаво, дивіться відео до кінця. Особливістю цих двох турнірів є той момент, що після чотирьох турів не так-то багато команд мають уже путівки до плей-офф. Відповідно, це означає, що в заключних двох турах буде неймовірно гаряча боротьба за так звану Євровесну. Отож, розпочинаємо з Ліги Європи. Як завжди, йдемо по порядку. Стартова група, група А, яка цього разу була не схожа сама на себе, оскільки не було так званих обидві заб'ють. Вперше було так зване тотал менше. Вестхем лише з рахунком 1-0 виграв у грецького Олімпіакоса, в середині другого тайму гол на рахунку Пакета. А от Фрайбург німецький серйозно покращив різницю забитих та пропущених, розгромивши сербську Бачку Тополу 5-0. Саме за рахунок кращої різниці забитих та пропущених Фрайбург красується на першій сходинці 9 балів, також 9 і у Вестхема, але різниця м'ячів гірша. Забуксував Олімпіакос, 4 бали і третя сходинка, замикає квартет Бачка Топола 1 бал. Серби вже втратили шанси на плей-офф в Лізі Європи, але при цьому зберігають шанси на продовження боротьби в Лізі конференцій. Тож, як то кажуть, все в їхніх руках та ногах. В наступному п'ятому турі Бачка Топола грає вдома проти Вестхема, ну а в Німеччині зіграють Фрайбург та Олімпіакос. Це остання можливість греків зачепитись за плей-офф Ліги Європи. Переходимо до гостьової групи Б. Чому гостьової? Тому що за 8 поєдинків, що в ній зіграні, вже лише 2 виграли господарі. От дійшло до того, що навіть жодного м'яча цього разу не забили. В Греції АЕК поступився Марселю 0-2. Це, до речі, перша перемога Марселя в цьому сезоні у виїзних поєдинках. А в Нідерландах Аякс програв Брайтону також 0-2. За англійців знову забив орендований у Барси Енсу Фаті. Аякс, який в чемпіонаті трішки покращив своє становище, можливо, зливає Лігу Європи. Після чотирьох турів лідирує Марсель 8 балів, далі йде Брайтон 7, третій АЕК 4. Замикає квартет Аякс з 2 балами, але всі команди ще мають шанси на плей-офф. В наступному турі відбудуться поєдинки АЕК Брайтон та Марсель Аякс. Двома перемогами господарів закінчився четвертий тур в групі Сі. Бетіс впевнено розібрався з Арісом з Лімасола 4-1, окрім чотирьох забитих голів ще було й не реалізовано пенальті, а от шотландський Рейнджерс, забивши два швидкі м'ячі у ворота чеської Спарти, дотримав перемогу 2-1. Після трьох перемог поспіль лідером є Бетис 9 балів, Рейнджерс іде другим 7, на третій сходинці Спарта 4. Замикає квартет Аріс Лімасола 3 бали, але всі команди ще мають шанси на плей-офф. Щоправда, лідерам Бетису та Рейнджерсу в наступному турі вистачить і не програти для того, щоб гарантувати собі плей-офф. А гратимуть Бетіс на виїзді проти Спарти, Рейнджерс вдома проти Аріса.
Наближаємось до екватору. На часі огляд групи D, де записні фаворити Аталанта та Спортінг здобули непрості домашні перемоги. Клуб з Бергамо виграв у австрійського Штурма 1-0, хоча по статистиці чітко помітно, що клуб з Італії повністю переважав в даному поєдинку. А от незрозуміло, якби все закінчилось в Лісабоні, якби не швидке вилучення гравця Ракова, плюс до того Спортінг обидва свої голи в даній зустрічі забив з пенальті. Наприкінці зустрічі, будучи в меншості і програючи 0-2, Раков навіть додав інтриги, один м'яч відквитав, але все все одно закінчилося перемогою португальців 2-1. Після чотирьох турів в цій групі лідирує Аталанта 10 балів, плюс до того італійці уже в плей-офф. Далі йде Спортінг 7, йому ще бали потрібно набирати. Третім Штурм 4, на останній сходинці Раков 1. В наступному турі грають Аталанта проти Спортінга та Штурм проти Ракова. Цей поєдинок, можливо, це розіграш путівки до Ліги конференцій. Далі переходимо до огляду групи І, де також було дві перемоги господарів. В Австрії Ласк здобув перші бали і відразу цілих три, здолавши бельгійський Сен-Жилуаз з рахунком 3-0. Знову за австрійців весь матч відбігав українець Таловєров, і цього разу не просто відбігав, а й в компенсований час до першого тайму ще й забив гол. Тож вітання українцю. В іншому поєдинку групи господарі також забили три голи. Це була французька Тулуза в матчі проти Ліверпуля. Команда Клопа в цьому сезоні так багато ще не пропускала. По перерві німецькому наставнику довелося випускати основних форвардів Салаха, Нуніса та Жоту. Жота, до речі, на 89-й хвилині навіть забив, але тим не менше все одно перемога Тулузи 3-2. Перша перемога цієї команди загалом за місяць у всіх турнірах, тож свято на вулиці Тулузи. Незважаючи на поразку, Ліверпуль продовжує очолювати турнірну таблицю 9 балів, другим іде Тулуза, відтепер 7 балів, Сен-Жилуаз 4 бали і третя сходинка. Ласк, незважаючи на першу перемогу, залишається четвертим 3. В наступному турі австрійці їдуть в гості до Ліверпуля, а Тулуза гратиме вдома проти Сен-Жилуаза. На черзі група F, де відбулися матчі Маккабі Хайфа Вільяреал та Рен Панатінайкос. У Франції Рен з рахунком 3-1 виграв у грецького Панатінайкоса. Незважаючи на те, що на 33-й хвилині отримав вилучення та пенальті в свої ворота, все ж таки зміг вирвати перемогу та ще й з різницею в два м'ячі, вирішальний з яких забитий був на 70-й хвилині. А от щодо іншого матчу цієї групи, Маккабі Хайфа Вільяреал, тут було відразу кілька цікавинок. Ну, по-перше, поєдинок відбувався на нейтральному полі на Кіпрі, тим паче без глядачів, через всім, я думаю, відомі причини. По-друге, судив арбітр з України Балакін. Ну і по-третє, неймовірна вольова перемога Вільяреала. До 83-ї хвилини іспанці програвали 0-1, але два голи за 4 хвилини і везуть 3 бали з виїзного поєдинку. Лідирує в цій групі французький Рен 9 балів, на другій сходинці Вільяреал 6, але в команди ще гра в запасі проти Маккабі Хайфи. На третій сходинці грецький Панатінайкос 4 бали, Маккабі ж з одним замикає квартет. Але всі команди ще в цій групі претендують на плей-офф. В наступному турі матчі Вільяреал Панатінайкос та Маккабі Хайфа Рен.
Далі переходимо до огляду групи G, де Рома, схоже, захопилася підготовкою до римського дербі. Нагадаю, на вихідних гра проти Лаціо в дербі вічного міста, поразка в Чехії від Славії 0-2. Сервет здобув вольову перемогу над Шерифом молдавським 2-1. Після першого тайму саме молдовани вигравали 1-0, але наприкінці зустрічі швейцарці забили два м'ячі, вирішальний з яких в компенсований час з пенальті. Славія та Рома лідирують в даній групі, мають по 9 балів, і оскільки очні зустрічі їх закінчились перемогами 2-0, тож, схоже, тут вирішить все різниця забитих та пропущених м'ячів. На даний момент краща вона саме у чехів. Сервет третій 4 бали, Шериф на останній сходинці 1 бал. Тут, схоже, до Ліги конференцій відправиться швейцарська команда. В наступному турі лідери гратимуть на виїзді: Рома проти Сервета, а Славія проти Шерифа. Ну і нарешті група H, унікальна група для Ліги Європи, тому що тут грають дві цікаві команди. Ліверкузенський Байер – єдиний клуб, який всі матчі виграв, і шведський Хекен, який всі матчі програв. Цього разу ліверкузенці на виїзді виграли у Карабаха 1-0, і таким чином уже 11 поспіль матчів у всіх турнірах виграють підопічні Хабі Алонсо. Ну а в скандинавському дербі Хекен знову програв Мьольде 1-3. Само собою, що Байер в даній групі лідирує, команда уже з першої сходинки відправляється до плей-офф Ліги Європи. Далі справжня боротьба між Мольде та Карабахом за другу путівку. Хекен пасе задніх, остання сходинка 0 балів, і команда вже нікуди не потрапляє. В наступному турі Леверкузен поїде за п'ятою перемогою до Швеції, а Мольде гратиме з Карабахом. Поглянемо також на список кращих бомбардирів Ліги Європи. Тут, як і після попереднього туру, лідирують Гріфо з Фрайбурга та Жуан Педро з Брайтона, у яких по 4 голи. В цьому турі обоє промовчали. Перед тим, як перейти до огляду Ліги конференцій, скажу вам, що не буду проти нових підписників на каналі, тож якщо такий контент вам заходить, ласкаво прошу на канал. Отже, розпочинаємо з групи А, де відбувся черговий так званий ТМний тур. Французький Ліль живе за своїм життям, вдома лише перемагає, на виїзді лише грає в нічию, цього разу в Словаччині з тамтешнім Слованом 1-1. Ну а от словенська Любляна здобула перші бали, відразу цілих три, здолавши вдома Клаксвік з Фарер. Допомогло словенцям те, що на початку другого тайму за рахунку 0-0 фарерці залишилися в меншості, і Олімпія дотисла фарерців наприкінці зустрічі, забивши два голи. Перемога 2-0. Лідирують в цій групі французи, Ліль має 8 балів, Слован на другій сходинці 7. Клаксвік залишається третім 4. Олімпія, незважаючи на перемогу, замикає квартет 3 бали. В наступному турі Олімпія Любляна проти Ліля та Клаксвік проти Слована. Далі огляд групи Б, групи, де виступає Луганська Зоря. Український клуб грав проти команди легендарного ірландця Робі Кіна, Маккабі з Тель-Авіва, для яких це став перший поєдинок за місяць через всім відомі, я думаю, причини. І, на жаль, український клуб поступився 1-3, невдало провівши перший тайм, протягом якого було пропущено цілих 3 голи.
В другому таймі, звичайно ж, луганчани намагалися покращити ситуацію, але максимум, що вдалося, це відіграти один м'яч. Алефіренко на 74-й хвилині зробив рахунок остаточним 1-3. В іншому поєдинку групи, що відбувався в Ісландії, Брендаблік та Гент знову, як і в попередньому своєму очному протистоянні, забили цілих 5 голів. Щоправда, цього разу була справжня перестрілка. Після першого тайму навіть ісландці вигравали 2-1, але команда явно не в формі. За останні 10 поєдинків у всіх турнірах 9 поразок. І в другому таймі більш класний Гент цим скористався, перетворивши 3 удари в ствір в 2 голи. Відзначаємо хет-трик нігерійця Орбана. Саме бельгійці лідирують в цій групі, маючи 10 балів на своєму рахунку. На другій сходинці Маккабі Тель-Авів 6, Зоря на третій сходинці 4 бали. Брейдаблік, програвши всі матчі, перебуває на четвертій сходинці. Наступна гра в цій групі – це перенесена гра третього туру між Маккабі Тель-Авів та Зорею. Ну а в п'ятому турі луганчани їдуть в гості до Гента, а в Ісландії зіграють Брейдаблік та Маккабі Тель-Авів. На черзі огляд групи Сі, де грає чеська Віторія Пильзень, яка є єдиною командою Ліги конференцій, що виграла всі 4 поєдинки, цього разу вдома у Динамо Загреб 1-0. Забивши гол всередині першого тайму, чехи акуратно дотримали перемогу. Як не старалися загребці у другому таймі хоча б зрівняти рахунок, нічого в них не вийшло. Астана та Балкані відкатали нічию 0-0. Вікторія Пильзень в цій групі забронювали за собою першу сходинку, 12 балів і відповідну путівку до плей-офф. А от за другу сходинку тут буде неймовірна боротьба. Балкані та Астана мають по 4 бали. Динамо Загреб після трьох поспіль поразок замикає квартет 3. В наступному турі матчі Астана Динамо Загреб та Балкані Віторія Пильзень. Переходимо до наступної групи, групи Ді, де гралися матчі Бешикташ, Буде-Глімт та Брюгге Лугано. Незрозуміло, навіщо турецький Бешикташ проходив кваліфікацію, в тому числі і долав київське Динамо, для того, щоб соромитись в груповому етапі. Третя поспіль поразка для команди з Істамбула, цього разу вдома від норвезького Буде-Гліма 1-2. Горіли взагалі 0-2, один м'яч, щоправда, відквитали, але не більше. Знову фіаско і знову є повідомлення про зміну головного тренера. Називають Мірчу Луческу одним з тих, хто може очолити цей клуб. В іншому поєдинку групи бельгійський Брюге здобув комфортну перемогу над швейцарським Лугано 2-0, хоча перший м'яч був забитий лише на 62-й хвилині і то з пенальті. Перемога могла бути більш комфортнішою, оскільки у Брюге був ще один пенальті, але вони його не реалізували. Бельгійці майже вже в плей-офф, залишаються, як то кажуть, лише формальності, 10 балів перша сходинка, на другій позиції Буде-Глімт 7 балів, третім іде Лугано 4 бали, ну а Бешикташ, ще раз нагадаю, після трьох поспіль поразок на самому дні 1 бал. В наступному турі зіграють Бешикташ проти Брюге та Буде-Глімт проти Лугано. Переходимо тепер до найбезкомпроміснішої групи Ліги конференції, а саме групи І, групи, де поки що жодної нічиєї не було зафіксовано. В цьому турі дві перемоги господарів. В Бірмінгемі Астон Вілла виграла з рахунком 2-1 у нідерландського АЗ Алкмара, хоча саме АЗ на 52-й хвилині вийшов вперед, але його лідерство тривало лише 9 хвилин. Як наслідок голи Карлоса та Воткінса принесли перемогу Астон Віллі. Схоже, в цьому сезоні цей клуб серйозно налаштований на єврокубки.
Не будемо забувати, хто його очолює. В іншому поєдинку групи Легія з Варшави здобула комфортну перемогу над Зринськи 2-0, забивши два м'ячі ще в першому таймі. Таким чином, Астон Вілла та Легія очолюють турнірну таблицю, маючи по 9 балів, і майже вже в плей-офф. Хоча теоретичні шанси у Зринськи та АЗ, у яких по 3 бали, залишаються. Хоча, якщо в наступному турі Астон Вілла та Легія, які гратимуть в Бірмінгемі, відкатають нічию, то матч АЗ Алкмар Зринський вже не матиме ніякого значення. Після найбільш безкомпроміснішої переходимо до найбільш компроміснішої групи, групи F, групи, де найбільше нічиїх зафіксовано. В цьому турі також вона була в матчі Ференцварош Расінг Генк. 1-1 зіграли команди, обмінялись голами в другому таймі. Нагадаю, в попередньому турі вони також між собою відкатали нічию, але тоді було 0-0. Вдало до Сербії з'їздила Фіорентина, здобула перемогу над тамтешніми Чукарічки 1-0, хоча на восьмій хвилині, коли було відкрито рахунок, здавалося, що знову серби зазнають розгромної поразки, але ні, скромна поразочка 0-1. Хоч поразочка і скромна, але тим не менше Чукарічки бовтаються на дні турнірної таблиці 0 балів, але, як це не дивно, саме вони впливають на розташування команд в турнірній таблиці, тому що Фіорентина, Ференцварош та Генк свої перемоги здобували виключно в матчах проти сербів. На даний момент Фіорентини 8, Ференцвароша та Генка по 6. В наступному турі перевіримо цю тенденцію. Чукарічки вдома будуть грати проти Ференцвароша, а Фіорентина вдома проти Генка. Тобто по логіці в матчі Фіорентина-Генк має бути зафіксована нічия. Поживемо, побачимо. Переходимо до передостанньої групи нашого огляду, групи G. Німецький Айнтрахт з Франкфурта здобув виїзну перемогу над фінським Гіком 1-0, а от грецький ПАОК вперше в цьому розіграші Ліги конференції втратив бали. Ведучи 2-1, команда дозволила шотландському Абердіну зрівняти рахунок і втратила таким чином 2 бали. А от шотландці показали верх конкретності. За весь матч у команди 2 удари, обидва в ствір і 2 голи. Просто 100% ефективність. В цій групі вже визначилися обидва учасники плей-офф, це ПАОК та Айнтрахт, а от Абердін та Хік будуть у заключних двох турах битися лише за престиж. В наступному турі в Німеччині Айнтрахт та ПАОК розіграють першу сходинку, ну а в Фінляндії гратимуть Хік та Абердін, можливо, в пошуках першої перемоги. Ну і на завершення група H, група, де були зафіксовані доволі таки цікаві результати. Ну, по-перше, Спартак Трнава здобув перші бали в цьому розіграші Ліги конференцій, зігравши виїзну нічию 1-1 проти Норшеланда. Причому це була вольова нічия, тому що команда після першого тайму програвала 0-1. Дана нічия стала для Трнави першою виїзною нічиєю за 2 місяці. Востаннє вони грали в нічию на виїзді проти Дніпропетровського Дніпра в кваліфікації до Ліги конференцій.
А ось в іншому поєдинку групи Фенербахче знову програв. Як це не дивно буде звучати. В огляді третього туру Ліги конференцій ми просто дивувалися Фенербахче, а саме переможній серії, яка тривала аж з липня місяця. І ось зазнали другої поспіль поразки, тому що перед цим поступилися вперше в чемпіонаті і невдало ось тепер з'їздили до Болгарії, де програли тамтешньому Лудогорцю 0-2, причому програли абсолютно по всім статтям. І хоча турки продовжують лідирувати в турнірній таблиці, маючи 9 балів, уже їхнє майбутнє не таке безхмарне. Норшелан 7 балів друга сходинка, Лудогорець 6 балів третя сходинка. Трнава з одним балом на четвертій сходинці, і словаки вже не мають шансів на плей-офф. В наступному турі друга проти першої будуть грати, а саме Норшелан проти Фенербахче, ну також зіграють Трнава та Лудогорець. Поглянемо також на список кращих бомбардирів Ліги конференції. Тут, так сказати, три владдя, по 4 м'ячі мають Чавріч зі Слована з Братислави, Ванакен з Брюгге і Орбан з Гента. Щоправда, пам'ятаємо, що всі 4 голи він забив у ворота ісландського Брейдабліка. Ну що ж, ось і все. 32 поєдинки в двох турнірах ми з вами оглянули. Кому сподобалось, підтримайте канал та відео лайком. Кому дуже сподобалось, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити вихід наступних відео. Вам же ж, тим, хто додивився до даної секунди, я дуже дякую. На сьогодні все. На все добре.